Друзі, вітаю вас на каналі Право на життя. Сьогодні відео буде складатися з трьох блоків. В першому повідомлю, яку термінову новину озвучили щодо того, що штрафів буде більше. Водіїв попередили про нововведення на автошляхах із двадцять восьмого квітня. В другому блоці відео розповім, яку автомобільну реформу нам готують і на яких автомобілях вже не можна буде їздити. І в третьому блоці відео розповім, як водіям почали виписувати штрафи вісім тисяч п'ятсот гривень. Як завжди, коментарі, що ви думаєте, пишіть знизу під відео. Прошу зараз підписатися нових глядачів та всіх перевірити, чи у вас уже натиснутий дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Поїхали! Українських водіїв попередили, що із двадцять восьмого квітня на дорогах областей та міст відновили свою роботу тридцяти п'яти комплексів фотофіксації порушень правил дорожнього руху. Увага, друзі, також з'являться нові комплекси. Про це повідомив заступник голови департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Він зазначив, що тридцять п'ять комплексів автоматичної фіксації правопорушень, що працювали до повномасштабного вторгнення, відновлять роботу на автомобільних дорогах міст Житомира, Івано-Франківська, Києва, Кременчука, Львова, Мукачева, Полтави, Чернівців, Черкас, Вінницької, Волинської, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Львівської та Рівненської областей. А ось у Дніпрі та Кременчуці запрацюють чотири нові прилади контролю. Тому контролюватимуть швидкість на автошляхах загалом тридцяти дев'яти комплексів автоматичної фіксації правопорушень. Усі ці комплекси працюватимуть на фіксацію найпоширенішої причини дорожньо-транспортних пригод – перевищення дозволеної швидкості руху, зазначив Білошицький. Друзі, я на нашому каналі я вам даю посилання, де саме знаходяться комплекси фіксації. А тепер перейдемо до другої частини відео, в якій я вам розповім про, про підготовку нової заборони водіям, на яких автомобілях не можна буде їздити. Наразі в уряді працюють над новим законопроектом, у якому посилюється відповідальність водіїв. Так під заборону можуть потрапити автомобілі без глушника. Радник Офісу президента України Михайло Подоляк виступив із коментарем в ефірі двадцяти чотирьох каналу, де зазначив, що патрульні на законному рівні контролюватимуть рух автомобілів без глушника. Михайло Подоляк зазначив, що наразі патрульні не можуть підходити до водіїв із зауваженням. Оскільки поки що в Україні немає правил щодо глушника, то водії ні в чому не обмежені. Радник Офісу президента України Михайло Подоляк виступив із коментарем в ефірі двадцяти чотирьох каналу, де зазначив, що патрульні на законному рівні контролюватимуть рух автомобілів без глушника. Михайло Подоляк зазначив, що наразі патрульні не можуть підходити до водіїв із зауваженням. Оскільки поки що в Україні немає правил щодо глушника, то водії ні в чому не обмежені. Але народні депутати планують вирішити цю ситуацію. Справа в тому, що звук машини без глушника нагадує звук іранського дрону «Камікадзе».
Але поки не буде ухвалено офіційне рішення про заборону, правоохоронці не можуть робити зауваження водіям. Але якщо нардепи вирішать, що заборона їздити без глушника необхідна, правоохоронці отримають відповідні інструменти для контролю цього питання. І, друзі, третій блок нашого відео. Водіям почали виписувати штрафи від п'ятисот десяти до восьми тисяч п'ятисот гривень, попастися може кожен. За порушення правил дорожнього руху відповідальність несе водій, причому і за своїх пасажирів. Пасажири мають бути пристебнуті не лише на передньому сидінні, а й на задньому. За порушення цього правила їм виписуватимуть штрафи. Так, водіям категорично заборонено рух, якщо хоч один із пасажирів відмовляється пристібатися ременем безпеки. Але існують обставини, за яких водій може не виконувати це правило. Кому дозволяється не використовувати ремінь безпеки? До весни дві тисячі двадцять першого року правила дорожнього руху мали виняток щодо осіб, кому дозволено пересуватися на авто, не використовуючи ремені безпеки. Винятком були автоінструктори та пасажири та водії таксі, пересуваючись містом. Мають право не пристібати ремені безпеки водії та пасажири оперативного та спецтранспорту. У населеному пункті право не пристібати пас безпеки мають люди з інвалідністю, водії або пасажири, якщо інвалідність перешкоджає фіксації ременя безпеки. Після змін, які внесли до правил дорожнього руху, поза населеними пунктами обов'язково мають бути пристебнуті всі учасники дорожнього руху. Під час перевезення дітей, рост яких не досягає ста сорока п'яти сантиметрів, обов'язковим є використання спеціального автомобільного крісла. Якщо його немає в наявності, а вас зупинили патрульні, то окремий протокол вам забезпечений. Водії мають знати, що за порушення правил дорожнього руху їм загрожує штраф. Перше попередження тягне за собою штраф у розмірі п'ятсот десять гривень, а у разі аварії розмір штрафу сягає від двох тисяч чотирьохсот до восьми тисяч п'ятисот гривень. Відповідальним за порушення правил дорожнього руху щодо користування ременем безпеки є водій. Тому саме водієві доведеться заплатити штраф за всіх непристебнутих пасажирів. Наприклад, у транспортному засобі передбачено чотири ремені безпеки, в авто було чотири особи з водієм включно, які були не пристебнуті, отже штраф сягатиме дві тисячі чотириста гривень по п'ятистам десяти гривням штрафу на одну особу. Так, друзі, напишіть в коментарях вашу думку. Я в свою чергу продовжую щоденно вас знайомити з терміновою свіжою інформацією, без якої життя в сучасному світі неможливе. Прошу підтримати мою роботу для вас лайком, а нових користувачів прошу підписатися на канал «Право на життя», щоб не пропускати свіжі випуски. В наступному відео розповім про нові ініціативи чиновників та нове законодавство. Нехай вам всім щастить!